Випробували в себе, поділилися досвідом з іншими. Вже майже 10 років агрогігант області, група компаній «VITAGRO» ділиться своїми напрацюваннями із землеробами з усієї країни. Такого роду семінари-практикуми подільські аграрії проводять як на власних полях, так і на землях інших господарств, продукцією якою користуються тутешні аграрії. Як переконують у «VITAGRO», тільки інноваційно-науковий підхід у поєднанні з працею є запорукою високих врожаїв.
Ми пропонуємо наші досягнення, ми пропонуємо скористатись нашими досягненнями, скажімо так. Да? В агрохолдингу «VITAGRO» є дуже багато дослідних ділянок, які закладаються на всій території, де розташовані землі, а землі розташовані з Рівненщини і до Чернівеччини. Тобто ми попадаємо в багато кліматичних зон, в різні ґрунти з різною кількістю опадів. Завданням агрохолдингу є збирати урожай у всіх зонах кліматичних, і тому дослідні ділянки закладаються всюди. Звичайно, більшість дослідних ділянок не дають того результату, який від нього очікується, але на це є дослід, щоб знайти найкраще. З усіх дослідних ділянок збираються найкращі результати, беруться до уваги технології, беруться до уваги сорти, гібриди, які там використовувались, і вже це пропонується для наших колег.
Окрім демонстрації власних доробків на своїх же дослідних ділянках та за власними передовими технологіями, вітагрівці організовують такого роду семінари по всій країні. Цього разу більше сотні західних аграріїв з'їхалися у Львівську область. Михайло Кадиляк – керівник місцевого господарства. Землеробством почав займатися ще в 90-х. Тоді земельний банк складав тільки 12 гектарів поля. Тепер близько 3000 ріллі. Фермер каже, з групою компаній «VITAGRO» співпрацює вже близько 5 років. За цей час вже неодноразово пересвідчився у тому, що компанія є надійним партнером у веденні сільськогосподарського бізнесу.
Слово не розходиться з ділом «VITAGRO». Нарощуємо співпрацю. На даного року ми є срібним партнером «VITAGRO», маємо диплом. На майбутнє, думаю, що будемо далі розширювати і по засобах захисту. Що буде цікаво у нас і буде нам приносити прибутки, то все будемо перебирати від вас, вчитися.
Продукцією, яку пропонують у «VITAGRO», засівають поля і обробляють врожаї. Тому і кінцевий результат радує око, переконують львівські аграрії.
Переконалися в їхній хорошій репутації. Починали з маленького, а тепер вже в нас цілий є спектр, і соя насіння беремо, і пшениці набрали, і знову будемо брати нові сорти. Вражені, задоволені.
Компанія солідна, працює на клієнта.
Продукт з кожним роком і як якість, і ланка, збільшується кількість продуктів, йде в ногу з часом, передові технології впроваджуються, застосовуються.
З кожним роком група компаній «VITAGRO» пропонує сільськогосподарським виробникам все нові та нові розробки як в рослинництві, так і в засобах догляду за врожаями. Цей рік також не став виключенням. Торгова марка «Байтон» – новинка серед засобів захисту рослин на сільськогосподарському ринку України. Це розробка українських фахівців у співпраці із провідними канадськими науковцями. Продукція цікава тим, що весь спектр своєї дії вона спрямовує на шкідливі організми. Виробництвом препаратів торгової марки «Байтон» займаються в Україні, але за чітким та пильним наглядом канадських експертів. Тому це ще один показник якості, який демонструє група компаній «VITAGRO».
Вперше в Україні ми презентуємо торгову марку «Байтон» з канадськими коренями. Це препарати нового покоління. По-друге, кожного року ми почали дивувати і продовжуємо цю традицію в підборі високоефективних сучасних сортів.
Без науки рухатися далі неможливо. Вже доволі великий проміжок часу в роботу аграріїв вносить свої корективи погода. Вона з кожним роком приносить все нові й нові сюрпризи. Тому до таких примх потрібно також підлаштовуватися, переконують науковці групи компаній «VITAGRO».
І кліматологи, і екологи вже довели, що це не цикли багаторічні коливання температури, а це вже незворотні зміни клімату, які вже почалися. Що не десятиріччя вони набувають ці зміни, йдуть в геометричній прогресії. І задача аграріїв, в тому числі і препаратами, сортовою агротехнікою, реагувати на ці зміни, щоб мати врожай, мати прибуток. Ми в цьому допомагаємо.
Через це насінина, яка потрапляє у землю, має бути готовою до будь-яких природних катаклізмів. У складі групи компаній «VITAGRO» є власний насіннєвий завод, який вже доволі багато років працює над відбором елітного насіннєвого матеріалу. Ним засівають поля не тільки України, а й сусідніх держав. Цього року компанія, окрім знаного українським аграріям насіння під торговою маркою «Семеліта», пропонує новий сорт озимого ріпаку іноземної селекції. Він має здатність справлятися із посушливим літом, із морозною зимою.
Цього року ми демонструємо дві абсолютних новинки. Це сорти озимого ріпаку, які завезені з Чехії. Вот, Сорти останнім часом все менше і менше використовують наші аграрії. Більше вони перейшли були все-таки на гібриди. От, але в зв'язку з кліматичними умовами останніх років знову починають повертатися до сортів. Сорти ми привезли високоврожайні, морозостійкі, посухостійкі. Вони з Чехії родом. От, в Чехії вони ростуть на землях, які більше подібні в нас до Одеської області, з малою кількістю опадів. От, на наших полях на Хмельниччині вони показують зараз прекрасні результати, вони нічим не поступаються закордонним гібридам. От, тільки набагато приємніші по ціні.
Ще однією новинкою є озима пшениця, аналогів якої на українських полях ще немає. Але результатами врожайності, як запевняють у «VITAGRO», буде задоволений навіть найвибагливіший фермер.
Гібрид виведений Франції нашими партнерами компанією Zaten Union. Цей гібрид був винайдений спеціально для умов таких екстремальних для вирощування пшениці. Це бідні ґрунти, це нестача вологи або дуже морозні зими. То є все те, що впливає на урожайність в подальшому. Даний гібрид за будь-яких умов буде демонструвати урожайність як мінімум на 30% вищу за інший сорт в тих самих умовах. От. Тому я думаю, це також буде цікаво нашим клієнтам.
Ці новинки насінництва зацікавили аграріїв, які вже планують нові площі під посіви як пшениці, так і ріпаку.
Ну, сьогодні на семінарі мене зацікавило, що вже у нас на Україну прийшли гібриди озимої пшениці. В свою чергу вони є більш такі стійкі до наших кліматичних умов. Ми з «VITAGRO» помаленьку співпрацювали минулі роки, цього року, але в зв'язку з тим, що вони почали, як то кажуть, бути піонерами у завезенні гібридних пшениців, можливо, і сортів ріпаків, співпраця з ними, мабуть, буде більш тіснішою.
Демонструвала свої напрацювання група компаній «VITAGRO» не тільки на Львівщині. Чимало колег хмельницькі землероби зібрали на Житомирщині. З кожним роком партнерів у агрогіганта області все більшає, що свідчить про відповідальність в роботі та партнерських відносинах. Про дружні зв'язки з компанією каже і Віктор Черевко. Все нове, що впроваджують у «VITAGRO», місцевий аграрій використовує у себе на полях.
З «VITAGRO» ми працюємо вже четвертий рік. Ну, я вам скажу, що це є надійний компаньйон. У нас з ними така плідна виходить співпраця, тому що сьогодні на ринку таких компаній розвелося, я вже кажу, розвелося їх багато. Але із надійних ми от з сином оприділились, в якого своє господарство, що це все-таки є самий надійний партнер, який сьогодні, будемо так сказати, Нас забезпечує надійними препаратами, і це стає гарантією того, що ми можемо отримати хороший результат. Це вже практика нашої співпраці за цих 4 роки це довела.
Черевков-молодший також займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Чоловік каже, цього року вперше в себе на полях засіяли гірчицю, насіння якої закуплене у «VITAGRO». Співпраця з хмельницькими аграріями є тривалою. Фермер переконує, окрім якісної продукції, в компанії працюють кваліфіковані фахівці, які можуть підказати, як вчинити в тій чи іншій ситуації. А це важливо, коли хочеш отримати якісний та високий кінцевий результат.
З «VITAGRO» ми вже працюємо понад 4 роки. З «VITAGRO» працюємо із-за того, що це надійний партнер. У компанії «VITAGRO» великий штат кваліфікованих працівників. Це менеджера, агрономи-консультанти, наукові працівники, з якими можна завжди в будь-яку хвилину, в будь-яку минуту порадитися. Бо на поле виїхав, подивився, сьогодні одна картина, через 2 дні може зовсім бути інша картина, як то кажуть. І не кожна людина може кваліфіковано оцінити ситуацію і прийняти правильне рішення. І завдяки такій компанії, як «VITAGRO», завдяки її спеціалістам, ми плідно співпрацюємо. І ми завжди в будь-яких ситуаціях знаходимо правильне рішення і впроваджуємо оперативно його.
Як і наука, сільське господарство не стоїть на місці. При будь-якому виробництві недотримання технологій може призвести до втрати врожаю, що призведе до втрати прибутку. Тому кваліфіковані технологи групи компаній «VITAGRO» без перебільшення працюють на кожному полі пліч-опліч з агрономами.
От зараз технології настільки швидкі, що сроки вони відіграють максимальне значення в виробництві в сільському господарстві. Тому що ми от були тільки що на полі, 2 дня різниці при внесенні при фунгіцидному захисту, а різниця вже десь півтони врожаю. От, ну, це, звичайно, дуже такий яркий приклад, от, там є більше, є менше, однак це є фактором того, що все ж таки сроки і наука, вона впливає дуже сильно на вартість з одного гектара виробництва. Ми просто бігаємо за фермерами інколи і мучаємо їх за те, що зроби не в понеділок, а зроби в суботу.
Як переконують аграрії, компанія цікава й тим, що на їхніх полігонах можливо подивитися, як росте той чи інший сорт, чого не скажеш про інших виробників.
Ми їздили на семінар в лісоводи і в минулому році, і в цьому році ми пересвідчилися в якості їхнього насіння. В їх є прекрасний насіннєвий завод, на якому виробляється висококондиційне насіння зарубіжних і вітчизняних сортів інтенсивних, які всі новинки, як то кажуть, там є. Все, що нове появляється на ринку України, все в їх є.
Про потребу у проведенні днів поля говорять як аграрії, так і влада. Обмін досвідом, живе спілкування, демонстрація напрацювань і, як наслідок, розвиток української економіки.
Мені приємно, що сьогодні Віта Агрофірма організувала День поля на Житомирщині. На Дні поля обмін досвідом, живе спілкування, аутсайдери підтягуються до лідерів в виробництві сільськогосподарської продукції. Живе спілкування нікому ще ніколи не завадило.
Без навчання, ну, руху немає, як же можна рухатися? Можна багато знати, але приїдеш і коли послухаєш на такому дні поля, ти відчуваєш, що ти дуже мало знаєш. <laughs> Дуже мало знаєш, бо тому що виникає багато тоді питань після цього, коли сідаєш аналізувати, а я завжди це роблю, то відчуваю, що треба ще більшу потребу в таких днях поля, і це дуже важливо, що їх треба більше.
Аграрії Західної і Центральної України кажуть, головне надбання нашого народу – родючі землі. Завдяки їм наша країна може стати годувальницею усього світу. Але замість того, щоб усіляко підтримувати локомотив економіки, державна політика працює за іншими принципами. Великі податки, захмарні умови кредитування – це реалії, з якими стикаються українські землероби.
Якби менше не мішали і швидше забрали оті всі рудименти радянської системи, стільки є багато непотрібних інструкцій, документів і іншого непотрібного. Головне, щоб не мішали. І доступ до кращих кредитних ресурсів. Ми сьогодні готові більше брати, але є проблеми з тим отриманням кредитних ресурсів і дорогий відсоток.
Ну, ми хочемо очікувати, як то кажуть, підтримки, щоб нас не душили податками, а то кожен рік нам додають, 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 а не питають, чи нам добре, чи погано. І, ну, хочеться підтримки просто, щоб держава контролювала зернотрейдерів, щоб давали нам гідну ціну.
Такого роду семінари група компаній «VITAGRO» буде проводити і надалі. Фермери в надійності тієї продукції, яку пропонує компанія, вже переконалися. Тому вкладені в землю інвестиції з легкістю повертаються та приносять довгоочікуваний результат.